Доброго дня! Сьогодні відповідаємо на запитання, як забудовнику підключити віджет Smart-каталогу на свій сайт. Smart-каталог – це віджет, який є невід'ємною частиною G-PLUS CRM і надає можливість користувачам, відвідувачам сайту забудовника зручно обирати квартири, тобто інтерактивним способом. Коли ініціюється, відкривається інтерактивний фасад, то безпосередньо на такому фасаді можна обрати квартиру. Відкривши квартиру, можна продовжувати дії далі. Так індивідуалізується цей фасад, так він видозмінюється, що часом ми самі не пізнаємо, наскільки забудовник видозмінює логіку роботи смарт-каталогу та його зовнішній вигляд, тобто змінюється абсолютно все. Сьогодні відеоінструкція про те, яким чином такий смарт-каталог підключити до свого сайту, тобто, щоб на своєму сайті забудовник міг надати користувачам можливість обирати квартири, обирати нерухомість, переглядати статуси і так далі. Для того, щоб підключити такий віджет, безпосередньо необхідно в код сайту вмонтувати досить простий скрипт. Цей скрипт знаходиться ось тут, і його необхідно поставити перед закриваючим тегом body. Якщо у вас мультисайт, тобто на різних мовах, необхідно для кожної мовної версії встановити свій скрипт. Ось цей. Його необхідно поставити перед закриваючим тегом body. Зверніть увагу, щоб сайт, який ви використовуєте, був вказаний в полі адреса вашого сайту. Тобто тут мусить бути прописаний повністю сайт, на якому ви підключаєте віджет. Інакше кнопка віджету не буде відображатись або не буде ініційовуватись. Коли ми скопіювали такий скрипт, його необхідно поставити перед закриваючим тегом body. Я розумію, що багато користувачів не є технічними спеціалістами і не розбираються, де знаходиться цей тег body, тому я це продемонструю. Необхідно переконатися, що ось тут, перед закриваючим тегом body, в коді вашого сайту цей скрипт підключено. Це можна зробити, залучивши безпосередньо ай ті-фахівця вашої будівельної компанії, звернувшись до адміністратора сайту, який відкриє сторінку і вставить цей скрипт перед закриваючим тегом body, або скориставшись інструкціями, посилання на які є в описі до даної відеоінструкції, де ми розповідаємо, яким чином відкрити дану зону вашого сайту в адміністраційній панелі в адмінці. Отже, підключайте такі інтерактивні віджети, індивідуалізовуйте їх, змінюйте кольори, змінюйте налаштування і надайте вашим клієнтам, потенційним покупцям нерухомості, можливість у зручному форматі, інтерактивному, сучасному форматі швидко підбирати об'єкти нерухомості. Зручність даного смарт-каталогу полягає в тому, що адміністрування його здійснюється із сі ар ем-системи. Тобто, якщо ви бажаєте замінити рендер, фотографію, інформацію про ціни і так далі, достатньо лише оновити цю інформацію в C R M-системі, в шахівниці, і ця інформація автоматично в режимі реального часу буде змінена на сайті. Також налаштовуються абсолютно всі параметри, такі як відображувати ціни, не відображувати ціни, яку інформацію демонструвати, яким чином її демонструвати і так далі. Саме тому рекомендую переглянути відео про індивідуалізацію смарт-каталогу. І розпочнемо ми цей огляд з першої теми – демонстрація швидкості роботи смарт-каталогу на мобільних пристроях та з комп'ютерів. Це відео доступно в описі до даної відеоінструкції, зараз ми його виводимо на екрані. Надзвичайно важливо в сучасному світі, щоб смарт-каталог завантажувався дуже швидко, абсолютно в режимі реального часу і не займав багато трафіку, оскільки більшість користувачів з мобільних телефонів. Мабуть, ви теж зараз переглядаєте це відео з мобільного телефону. Точно так само потенційний покупець нерухомості обирає квартиру, скоріш за все, з мобільного телефону. І таке відео, переваги віджету від G плюс рекомендую переглянути. Дякую за перегляд, дякую за вашу увагу. Обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на наш канал G плюс крапка com крапка U A і відправте це відео тим, хто працює в будівельній галузі, хто є забудовником, оскільки таке відео допоможе покращити їхні бізнес-процеси та надасть можливість підключити на сайт віджет інтерактивного смарт-каталогу. Для розробки такого віджету, як правило, забудовникам потрібно платити великі кошти. Індивідуальна розробка коштує дорого. Коли підключає віджет від G плюс, це безкоштовно. Тому поділіться цією користю з забудовниками. Поставте вподобайку і, можливо, залиште коментар. Це допоможе розвивати експертне середовище G плюс про цифровізацію будівельного девелопменту. До зустрічі в наступному відео.